А ваша родина або особисто ви полюбляєте ось таку смакоту? М-м-м. Під борщик та під будь-що. Можливо, навіть отак просто зробити отаку канапку і отримати гастрономічний оргазм. Це така смакота. Погнали готувати. Сьогодні у нас в меню буде справжня українська страва. Для початку нам потрібно подрібнити сало. З сала обов'язково знімаю шкірочку. Обов'язково. Всі шматочки сала повинні бути без шкірки. Подрібнювати буду на найдрібнішу сіточку, ось отаку паштетну. Сало можна використовувати навіть якщо на ньому є трішечки м'яса. Це немає нічого в цьому страшного і це буде ще смачніше. Ну, бажано для таких страв брати найтонше сало. І сало знайдете, куди пристроїти, і смаколик зробити. Ось такий вигляд це має в мене. Салко з м'яском перекручене на паштетну решітку. Тепер наступний інгредієнт – це часник. Часника перед тим, як додавати, нам потрібно відважити оце сало. І раджу важити не сало відразу зі шкіркою, да, і приблизно там вираховувати. І навіть коли ви зняли шкірку, раджу не важити. Чому? Тому що все рівно якась частина залишається в м'ясорубці, десь там щось на ножа намотало, десь щось не докрутило і так далі. Тим паче, якщо м'ясорубка не професійна, а звичайна битова домашня.
Краще за все, ось отак от покрутили, а потім зважили. В мене, наприклад, тут вийшло два кілограми і чотириста сімдесят грамів. І вже із розрахунку на чисту вагу ми беремо часник. Часника на один кілограм сала нам потрібно вісімдесят три грами. Не дивуйтесь такій грамовки, я не пам'ятаю, звідки вона в мене, але можу сказати відверто, що вже багато років користуюся цим рецептом, і він мені дуже подобається. Часник потрібно також подрібнити. Я свої двісті грам часнику подавила на чеснокодавилки. Наступними додаємо сіль. Соль <clears throat> раджу все-таки відважувати на ювелірних вагах, якщо вони у вас є. Тому що кухонні ваги, в них оця погрешність п'ять-десять грамів може зіграти так, що ви пересолите вашу намазку. Солі необхідно тридцять три грами на один кілограм сала. Я на свій об'єм беру солі вісімдесят два грами. Відправляю сюди ж. Не знаю, нам дуже подобаються ці пропорції. Ми вже багато років робимо. Ну і останній інгредієнт, так-так, останній, це чорний мелений перець. У мене це свіже змелений на каво, кавомолки. На один кілограм потрібно одна чайна ложечка, зараз покажу, як це повинно виглядати. Ось отак, вщерпь. Бачите? Тобто набрали і отак пальчиком зняли. Оце на один кілограм. Так як в мене тут майже два з половиною кілограми, то, відповідно, я буду додавати дві з половиною ложечки. Все, на цьому наші інгредієнти закінчилися. Знаю, що багато хто з вас може сказати, а як же кропчик? Так от, що хочу сказати, в такому вигляді цю намазку можна зробити і Залишилось все це ретельно перемішати. В такому вигляді цю намазку можна приготувати, заморозити і потім вживати, доставати по мірі надобності, так? А кропчик краще посипати, якщо він у вас є, зверху собі на бутерброд, коли ви вже намазали. Чому? Тому що зберігається з кропчиком набагато гірше. Це якщо ви робите там на двісті грамів сала перекрутили, то можна додати і кропчик. Але якщо ви плануєте зробити так, щоб воно було на якийсь певний проміжок часу, то ніякого кропчику. Зберігається гірше, псується, портиться, змінюється аромат кропчику, і виходить ваша намазка не така вже апетитна і не така смачна, як свіже зроблена. А в такому вигляді, якщо заморозити, після розморозки взагалі не втрачається ні аромат, ні смак, як начебто щойно тільки зробили. Заморожувати можна у будь-яких пластикових контейнерах, можна навіть у стрейч-плівки. Тобто поклали на стрейч-плівку, замотали, сформували чи то конфеткою, чи то кулькою, чи то ковбаскою і заморозили. Готуйте, смакуйте і бажаю всім смачного!